Україна в ніч на вівторок, шостого травня, знову вдарила по Росії безпілотниками. У Москві уламки одного з дронів впали біля житлових будинків на Каширському шосе, повідомив мер столиці Сергій Собянін. За його словами, на місці падіння уламків серйозних пошкоджень та постраждалих немає. Протягом ночі Собянін п'ять разів повідомляв про атаку дронів. Міністерство оборони Росії заявило, що за ніч П П О знищили та перехопили сто п'ять українських безпілотників над одинадцятьма областями, включаючи прикордонні регіони. Над московським регіоном, за твердженням міністерства, було збито дев'ятнадцять безпілотників. Також протягом ночі вводилися тимчасові обмеження на роботу всіх чотирьох московських аеропортів. Закрилися аеропорти в Калузі, Самарі, Іваново, Нижньому Новгороді, Ярославлі, Саратові, Волгограді, Казані та Нижньокамську. Багато американців і західних європейців вважають, що протягом десятиліття може розпочатися Третя світова війна, а її найбільш ймовірною причиною стане напруженість у відносинах з Росією. Про це повідомляє The Guardian з посиланням на опитування, присвячене вісімдесятим роковинам перемоги у Другій світовій війні. Найбільше на початок нової масштабної війни в найближчі п'ять-десять років вірять французи. Сумарно п'ятдесят п'ять відсотків вважають її дуже або досить ймовірною. Більшість від шістдесяти восьми відсотків до сімдесяти шести відсотків очікують, що будь-який новий конфлікт включатиме використання ядерної зброї. Від п'ятдесяти семи відсотків до сімдесяти трьох відсотків вважають, що у Третій світовій буде більше жертв, ніж у Другій. Від двадцяти п'яти відсотків до сорока чотирьох відсотків вважають, що загине більшість людей у світі.